Наступні дві буржуйки — це буржуйка стандарт і буржуйка стандарт з конвекцією. Що таке конвекція, ми тільки що з вами розібралися, я повторювати не буду. Виход труби такий самий сто вісім міліметрів під сто десяту трубу. Так само варочна поверхня. Регулюються кольця. Можна ставити казан, каструлю, сковородку, чайник. Хоча з власного досвіду я знаю, ми отак зимою ставимо сюди металеву чашку, і вода закипає навіть з цими кольцями. Так само у нас в поддувалах йде регулювання, регу-, ну, регулювання повітря. Е, значить, по розмірам. Розміри в неї глибина така сама, як і в манюні. чотириста міліметрів глибина. Тобто чурки можна бросати по сорок сантиметрів. Ширина у неї триста, в манюні двісті вісімдесят, тут триста, на два сантиметри ширше. І висота у нас нуль цілих п'ять десятих метра самої камери згорання. Тобто від цієї точки до цієї це нуль цілих п'ять десятих. Плюс п'ятнадцять ножки вниз це шістдесят п'ять. І плюс десять сантиметрів відросток труби це сімдесят п'ять. Значить, загальна довжина нуль цілих сімдесят п'ять сотих, а маленька нуль цілих шістдесят сотих. Так само ми відмовилися, у нас раніше були петлі, зараз не петлі, зараз вічна конструкція. Ці петлі не відпадуть, не скриплять, не, е, то есть нормально є місце для провара, то есть зроблено все надійно. О, з цим, з відкриванням дверок, там з перекосами, е, при деформації, коли петлі нагріваються, там, знаєте, як м-, якась може бути маленька деформація, тут а, з дверми у вас проблем не буде, ні з піддувалом, ні з основними. От.